Всім привіт! Мене звати Українчик. Зовсім нещодавно з'явилась інформація, що в один з перших 5 днів липня по всій країні очікуються дощі. Не надто потужні, але грозові. Зважаючи на те, яка на вулиці панує спека, дощовий день та ще й по всій країні – це ніщо інше, як подарунок природи та Бога. До слова, у цей дощовий день в одному з регіонів очікується зниження температури повітря до плюс 22 градусів. До усього вищесказаного є ще одна гарна новина. Полягає вона в тому, що магнітних бурь цього чудового дня також не буде. Зараз я розкажу, якого саме числа по всій країні очікуються дощі. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Щиро вам за це дякую. Напевно, вам вже не терпиться дізнатись, якого числа абсолютно в усіх регіонах нашої країни дощитиме, а також де саме варто чекати на зниження денної температури повітря до 22 градусів тепла. Ну що ж, більше тягнути не буду. У четвер, 4 липня, по всій країні очікуються невеликі короткочасні дощі. У північних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 28 до плюс 33 градусів, нічна плюс 21, плюс 19. На півдні вдень термометри покажуть від 31 до 36 градусів жари, вночі плюс 24, плюс 21. Відчутне зниження температури повітря варто чекати мешканцям усіх західних областей. На заході вдень плюс 22, плюс 25, вночі плюс 16, плюс 13 градусів. На сході денна температура повітря коливатиметься від 32 до 35 градусів жари, нічна від плюс 23 до плюс 21 градусу. В центральному регіоні вдень плюс 30, плюс 35, вночі від 24 до 19 градусів тепла. Нагадую, що по всій країні 4 липня очікуються короткочасні грозові дощі.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.